Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас на обзорі чудовий автомобіль за чудовою ціною. Цінник на даний автомобіль 4690 американських доларів. Зустрічаємо. Це Chery Tiggo 2006 року випуску з об'ємом двигуна 2,4 літри бензин. Встановлено також газ на автомобілі. Авто з механічною коробкою передач на передньому приводі, має досить високий кліренс, дуже гарну керованість, красивий білий колір, є тонування скла, є повнорозмірне запасне колесо, гарна гума, красиві диски встановлені. Зараз поглянемо, що у нас по салону та по комплектації. Салон у нас шкіра сірого кольору. Салон в непоганому стані, бажано зробити хімчистку, є люк, є 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, управління світлом. Пробіг автомобіля 163 тисячі кілометрів, встановлена якісна мультимедіа. Є в комплектації також кондиціонер, підігріви передніх двох сидінь, датчик газу, механічна коробка передач п'ятиступенева. Чудовий автомобіль, повністю обслугований. За дуже приємною ціною. Цінник на даний автомобіль 4690 американських доларів. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось по адресу місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон Автопарк. Всіх чекаємо, всім гарного дня, до побачення.